Хтось навіть посміхається, каже, що я насправді виїжджаю двадцятого, е, <laughs> двадцятого січня, чи не їду я на інаугурацію насправді. В тому числі так, можу відповісти я. Але насправді так, це будуть ем, зустріч з ем, є такий фонд Revival Soldiers Ukraine, який займається протезуванням воїнів, які збираються збором коштів. І ем, так само я зустрічатимуся з воїнами, які зараз знаходяться в Америці і які е, зараз проходять цю терапію. І м, це фантастично, коли ти бачиш, як людина пішла, не маючи ніг, як разом з біонічними протезами вона іде. Тому я е, чекаю дійсно цих зустрічей з е, українською громадою Америки. І я сподіваюся, що дуже багато хорошого вдасться зробити. Ну, і дуже важлива комунікація, звісно, теж, тому що е, ти, е, ти пояснюєш людям. Люди, коли живуть далеко і їм так не продирає по серцю, вони, може, не розуміють, як це. Але коли ти показуєш відео, як ракета прилетіла в Охматдит, це е, не може не вражати. І тоді е, зараз Америка переживає трагедію в пожежі в Лос-Анджелесі. І е, ми трохи розуміємо, що це таке, коли зовсім все згорає. Вчора було, сьогодні нема нічого. І в цьому теж е, ну, українці можуть зрозуміти і підставити своє плече.